Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Хто підписаний на мій канал і поставив, натиснув на дзвіночок, не пропустили, напевно, мого попереднього відео, де ми займались водопідведенням в квартиру і водопідготовкою, я це так називаю. Хто не підписаний на мій канал, рекомендую підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати таких відео. В сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати займатися водопідведенням. Ми зараз знаходимося в санвузлі. Як ви вже зрозуміли по проштроблених канавах, отак піде у нас труба введення. І саме головне нам запітати котел. Але по ходу, як буде запітуватись котел, ми можемо забирати зразу воду. Отут у нас буде з лівого боку умивальник з тумбочкою, в кутку пральна машинка. Отут, де у нас вихід на септик, якомога ближче буде унітаз. І ось тут буде коротенька ванна 1,5-метрова. Тому зразу і рішення у нас. Значить, знімаємо цю трубку, підпаюємо сюди трубку. Можна вдягнути її в шубку, щоб не було конденсата. Тут широко продовбали, тому що тут буде вверху йти тепла вода, вибачте, холодна вода, а внизу буде труба йти з теплою водою. Вони тут не будуть пересікатися, тому тут нам треба тройник поставити. Тут нам треба буде поставити тройник з виходом на 1/2 дюйма різьбу. І тут у нас закінчиться угловими. Зараз я покажу, які вони. Ось такі монтажні коліна. Отак якось це буде. Тут ми ще вирівняємо. Щоб ця пластмаска у нас була заподліцо з кирпичом, тому що буде у нас ще плитка, якраз це у нас буде сховано, а зверху сюди можна кран шаровий, для того, щоб коли у нас буде якась проблема з сантехнікою, щоб не зневоднювати абсолютно всю квартиру. Тут, скажімо, у нас буде, або тут, а внизу під теплу воду. В принципі, тут можна поставити підведення для пральної машинки. Тройнічок вивести трошки вище, таку саму ерунду. Я вирішив використати ось такий трійник, зразу його впаяти сюди, щоб робити менше пайок, менше пайок, більше надійності. Ну, якось так. Далі такий самий трійник ми десь тут виведемо. Буде підключення унітазу.
І ось така монтажна планка для підключення змішувача. Поміряємо ширину ванни і на половинку цієї ширини, ну, скажімо, якщо у нас ширина ванни 70, то ось цей от отвір має бути на 35 від стіни, ну, плюс ще толщина плитки. Ну і висота. Враховуючи те, що у нас на 10 см підлога буде вище, пінопласт, плюс труби, плюс залівка. Поміряємо десь по ситуації, в кого гарно і вдало це стоїть змішувач. Тут у нас трубка теж має бути ось так заподліцо, тому що тут буде вкручуватись два ексцентрика, на які буде вже монтуватися сам кран. Тому знімаємо для початку ось цю систему, міряємо, скільки нам треба труби врізати. А можемо зразу цю трубку з тройником, потім кусочок трубки уголочок, і трубка піде ось сюди. Вся проблема в тому, що нам для пайки треба підтягнути до паяльника, потім розтягнути і звести. От в цьому якби і наші пазли мають вирішуватись. Хотів би сказати, що врізав трубку в розмір, але ви не повірите, остаток труби, від якої відрізав кусочки, якраз мені от якось так буде зазор на пайку. І тут у нас якраз буде тройничок. Тому я спочатку припаюю цю трубку до тройника, потім від тройника направо уголочок спаяю. І тут же зроблю кусочок сюди. Ну, все по порядку. Ось так у нас має бути. Тепер ми припаюємо ось цю трубку. Для зручності, щоб на трубці є метка, а на всіх тройничках і уголках є, бачите, під 90 градусів ось такі приліви. Тут у нас теж на трубці є метка. До речі, порада. Бачите, трубка у нас трошки зігнута. Але проблема в тому, що це трубка, яка всередині має не алюмінієвий каркас, а волокно. Вона міцніша, але її важче зігнути, вона пружинить. Тому нехай трошки дорожче, але купляйте трубку з алюмінієвим каркасом всередині. Вона подається, її можна чуть-чуть підрихтувати. Не сильно, але чуть-чуть. А ми далі паяємо нашу страшну конструкцію.
Ось так вимальовується конструкція. Доверху я її ще не припаяв, щоб було простіше. Ось тут я намітив, де має бути габарит пральної машинки. Стандартна ширина 60 см. Ну і десь 40 від угла. От десь от на цьому рівні у нас має бути виход. Тому міряємо рулеткою, який кусок трубки нам треба врізати. Десь приблизно отак от. Це має бути 25 см довжина трубки. Знову ж таки ріжемо, паяємо. Ну а далі вже то, що залишиться, у нас піде от так от. От така от трубка. В принципі, вже можна міряти. Ось так. Десь 75 сантиметрів. Поки говорив, да, 25 і 75. Можна зразу різати два кусочка трубки і паяти. Щоб потім було менше роботи, не забуваємо на трубку натягувати шубку, бо інакше прийдеться її розрізати і потім скотчем замотувати. Тому бачите, як я врізав на пайку коротше. Зараз вдягну, а шубка вона може ось так натягуватись, і тому ми зможемо тут нормально припаяти. Ось так це виходить. Шубку я стягнув, припаяв. І тепер можна Так, ось такий у нас проміжний результат. Тепер ми ось це маємо спаяти сюди. Бачите, тут трошки зазор буде. Ну, а сюди я забув шубку натягнути з одного боку, з іншого боку довжина шубки настільки невеличка, що я би не зумів припаяти, тому прийдеться розрізати і скотчем обмотувати.
Так, коли у нас вже готова ось така частинка, ми можемо либо тут підпаяти, либо, поки у нас ще в руках все рухається, ось цю трубу підпаяти. Це в мене обрізь лишилась. От я вже почав розміряти. Якщо машинка у нас пральна з фронтальним завантаженням, вона ось тут закінчиться. Якщо у нас машинка з вертикальним завантаженням, вона вужча, але глибша. Ванна у нас ось де закінчиться. Ну і у нас от по центру якраз місце для унітаза. Можна тут робити вивод, можна тут. Ну, оскільки в мене остаток трубки, якраз зверху буде у нас вивод. І можна буде унітаз змістити вправо-вліво, вплоть до того, що тут буде край або лівий бачка, або правий бачка. Мало ли що потім. Тому сюди припаюємо ось такий самий тройник з виходом. Але спочатку, ні, сюди все-таки тройник, поки у нас трубка свободна. А потім з'єднаємо тут і потім з'єднаємо тут. Ось така просторова конструкція у нас вже утворилась. І щоб потім беремо ось цей кусочок і теж його припаюємо. От якось так це має бути. Ось що у нас вийшло. Зараз ми тільки потягнемо шубку в цьому місці, той кусочок до уголка. Ну і тут у нас теж трубка рухається, трубка пластична. Оцей тільки кусочок у нас стекловолокна. А тут її можна підігнути. Ось якось так. Перший етап зробили. Далі закріплюємо цю трубку. Отут у нас під дюбеля. Тут можна не закріплювати. Ну і далі продовжуємо. Проштробили ми ще канали для змішувача для ванни. Я відложив ось тут 70 см, це ширина ванни, серединка, ось бачите, де точка. І плюс 10 см заливки, і плюс 10 і метр, десь отак має бути у нас змішувач. Хто неуважно дивився моє попереднє відео, ось ці всі штучки, ось цю всю радість я купляв ось в цьому магазині.
Можете звертатись, ціни демократичні, відправляють по всій Україні. Ну а далі ми вже до тої абракадабри починаємо припаювати ось це все. Отут самий важкий варіант, тому що кусок трубки у нас піде сюди, тройничок. Потім далі трубка піде на кухню. І тут у нас буде пересікатися. І оце все треба одночасно нам зробити. Але верхня трубка буде вже припаяна, а нижня трубка і ця трубка права на гарячу воду, у нас будуть вони ще в різних, не з'єднані. Якось так. Далі спаяв я ось таку штучку. До цієї пластмаски я припаяв трубки. Ось так це має бути у нас. Ну, звичайно, тут треба шубку вдягнути. А далі просяться у нас тройнички, але не поспішаємо, тому що припаяти тройнички просто, а потім як з'єднати вон ту частинку, яка у нас вже готова, буде проблематичним. Тому спочатку ми ось тут у нас буде тройник з різьбою, далі ми кусочок труби доточимо, і потім от в цьому місці у нас буде тройник, але вправо-вліво і вверх-вниз він у нас може рухатись, от тоді ми і припаяємо. Так само ми зробимо і з цією частинкою на теплу воду. А тим часом я почну паяти ось цей от угол для теплої води. Ось спаяна труба для холодної води, яка підключиться до фільтра. І спаяв я ось такий великий уголок, який буде тут нижче. Що ви бачите, це просто ми ж не могли рівно вибити стіну. Для того, щоб наш штуцер ховався тільки пластиком всередину, а зверху ще буде плитка і кранік. От ми якби підняли трошки рівень для холодної води, і тут буде ось сюди припаяно для гарячої води. Таку ж саму процедуру ми зробили ось тут для змішувача на ванну, щоб наші ось Якраз заподлицо з цеглою сідав. Для чого це робилось? Коли розчин у нас засохне, я посажу на 2 чи на 3 дюбеля ось цю конструкцію. І тоді можна буде ось до цієї труби припаяти тройничок. І тройничок разом з трубою можна буде ось тут опустити донизу і тоді спаяти по місцю. А далі вже підуть труби в кухню. В принципі, тут можна було використати ще й ось такий обвод, але ми зробили просто глибшим штробу, тому що обвод буде все рівно працювати як дросель. А холодна вода, отак би воно було, а холодна вода у нас якраз через цей кусочок буде живити холодну воду на кухню, подача на котел, і далі вже тиск в котлові на теплу воду буде у нас обмежений ось цією штучкою. Тому я прийняв рішення просто прямі труби, а тут у нас, бачите, воно може рухатись все. Так, поки стигне наш розчин, я паяю сюди трійничок, паяю сюди ось цей штуцер. І можна вимірюватись вже коли буде у нас на місці ось ця от частинка прибита, припаювати сюди трубку для холодної води. І далі трійничок ось сюди піде. Ось він, до цієї ножки. Ну, якось так. Ось так це все виглядає, коли я все поставив на місце, верніше тільки наживив. Тут у нас прутить трубка, тому ми її хомутом трошки попросимо. Далі у нас тут доверху підніметься і придушиться. Бачите, нема 90 градусів, у нас ця трубка топорщиться. Тому коли тут буде прибито, ми і тут його зафіксуємо. А далі під низом вже у нас трубка на теплу воду. От що я казав, припаяю я сюди цей штуцер. І тоді вже у нас точно, бачите, буде виходити ось ця конструкція. Бачите, навіть я точно виміряв, хоча вправо-вліво ця трубка, вона дозволяє нам рухатись. А далі ми ось до цього будемо вимірюватись. Ну, все по порядочку. Засохне штукатурка і зафіксуємо ось цю конструкцію.
Стала твердою наша штукатурка, можна продовжувати подальший монтаж. Почав я з цього краю. Для того, щоб тут не було ніяких зайвих рухів, я ще тут причепив, посунув всю конструкцію до стіни направо. Бачите, я вже почав мітити, але у нас міточка вже буде в іншому місці. Бачите, вона, труба у нас ось так іде, а має бути ось так. І коли ми це все зафіксуємо, тоді у нас і тут до трубки можна буде паяти. Що ми зараз і будемо робити. Ось так я зафіксував достатньо на один дюбель, тому що трубка трошки була припаяна нерівно. Бачите, трошки донизу. Ну, так точно ніхто не може зробити. Я так думаю. Так, і тепер нам далі треба ось сюди паяти. Бачите, у нас воно все рухається. Можна на вісу нагрівати і припаювати. Але для того, щоб нам рівно врізати кусочок трубки до цього тройничка, нам потрібно вчепити ось цю конструкцію сюди. Ось якось так це все має бути. Оскільки ось ці речі нам будуть заважати, бо ми ж точно не вгадаємо, і трубку прийдеться вправо-вліво рухати. Тому я зараз зроблю трошки більші канавки. Але для початку все-таки розмічу і на два дюбеля ми це все діло вчепимо. Зафіксував я нашу рамку з цією конструкцією. Бачите, у нас все тут рухається, і тому ми можемо ось це на вісу все припаяти. Так, далі паяю я сюди ось цю штучку і фіксую. Отак от. Можливо, тут прийдеться зафіксувати, а далі, бачите, у нас довга трубка, і так само можна буде припаяти тройничок сюди безпроблемно. Припаяв я цей штуцер, дотягнув сюди шубку нашу.
Зафіксував я хомутиком до стіни. І тепер бачите, як у нас довгий вильот. Припаяв я тройнічок. Якби я тройнічок припаяв до цієї трубки, вона у нас вправо-вліво має обмежений хід. А тепер сюди ми можемо потягнути цю трубку. І ця трубка у нас теж опускається донизу. Ми можемо їх розвести, але паяти будемо тільки після того, як ми зробимо холодну воду. Зараз я тоді ще зафіксую ось тут. І продовжуємо паяти холодну воду. Бачите, ця трубка у нас теж не зафіксована. Вимірюємо звідси відстань, от сюди і припаюємо тройнічок. Цей тройнічок у нас буде глибше сидіти до стіни, щоб не ставити ось таку от штучку у вигляді обвода. Зафіксував я цю частинку, що у нас тримається і вверху, і внизу. Тут у нас теж тримається. Так, тепер нам треба виміряти довжину трубки. Міряємо от від цього краєшка, плюс запас якийсь, до, скажімо так, краєшка цієї труби. Ось так воно десь має бути. І спочатку тройник паяємо до горизонтальної труби, тому що він теж у нас донизу піде, і ми будемо на вісу тут паяти. Припаяв я трійник. Причому, оскільки ось ця полоска у нас трошки йде по вінтовій траєкторії, то я не зовсім рівно припаяв. Ось так у нас це має бути. О. І як бачите, і трубку врізав я теж правильно. Не забуваємо вдягнути шубку і паяємо тоді на вісу ось тут. Припаяли ми цю трубку. Ось так у нас вийшло. І тепер її донизу можна опускати і на місці паяти. Але при тому, як вона буде застигати, ми її по максимуму до стіни притиснемо. І от якраз видно, що нам тут дещо ще заважає. Зараз перфоратором трошки попросимо стіну посунутись. Наступним етапом припаяв я до трубки ось такий тройник. Ось так воно має бути у нас. Це у нас вже кухня. Тут у нас чіткого розміру не потрібно, плюс-мінус, вправо-вліво. Це буде сховано під тумбочкою, тому ось якось так на око. А далі беремо ось цю трубку і припаюємо ось до цього тройничка.
Ось так у нас це все вийде. Ось так. Все на вісу, тому у нас все спаяється так, як потрібно нам. Єдине, що помічник має слідкувати, щоб ось ця частинка у нас була не донизу, не доверху, а ось так горизонтально. Ну, я так робив, щоб вроді би оця смужка червона у нас була доверху. Припаяв я цей тройничок. Трубка вже у нас виходить на кухню. Ось так це у нас виглядає. От тепер у нас тут теж красота. Тут у нас штрубу треба буде розширити. Але зараз займемось трубою для теплої води. А тут, щоб у нас не пружинило, скоріш за все. Ще й тут у нас щось заважає. На хомутик зараз тут посажу, щоб воно не пружинило. І приступимо до такої ж процедури ось сюди. Зафіксував я хомутом, щоб не пружинила ця у нас ножка. Тепер беремось до пайки ось цієї частинки. Все у нас тут можна разом нагріти ось в такому положенні. Ось так це у нас виходить. Ось так. Паяємо цю частинку, а тоді ріжемо такий самий кусочок і ставимо тройник з різьбою. З ванної кімнати ми вже повністю вийшли, а далі просто міряємо довжину трубки до цього угла. Спаяв я ось такі кусочки, коли вони коротенькі, то це зручно робити. Ріжемо, паяємо і далі припаюємося туди, щоб нам вийти вверх, правильно, до котла. Трубки врізані в розмір я припаяв до наших коротишів. От так от. Тут довше, тут коротше. І тепер на вісу за допомогою помічника ми припаяємо їх до цих тройничків. Можна було б, звісно, спочатку трубки припаяти сюди, потім ці букви ЗЮ. Ну, я вибрав такий варіант.
Підказав мені батько, що якщо ми припаяємо ці дві труби туди, а потім вони будуть у нас ось так от зафіксовані, отак, то врізавши сюди в цей розмір трубу, вона впреться в стіну. Тому тут треба подумати, як краще це все зробити. Можливо, треба було не паяти ось цю штучку, припаяти уголочок, потім звідси вийти, і тоді вони би роз'їхались. А ця була би біля стіни, а цю би можна було підпаяти. Ну, поїзд пішов, і тому трошки виникла у нас загвоздка, як з цього вийти. Але щось ми придумаємо, напевно. Спаяв я на землі ось таку конструкцію. І все би хорошо. Але нам заважає ось ця труба. Якби не ось ця газова труба, ми б могли вивести її правіше. І ось там би ми це все діло спаяли. Тому виход один. Не треба було цього паяти, але оскільки у мене вже так вийшли. Я зараз розмотую цю ізоляційну стрічку, розрізаю тут трубку, припаюю її туди, а далі просто сюди муфточку, яка з'єднає наші дві труби. Ось таким чином я вийду з положення. Поки я буду паяти ось таку саму карлюку ось тут, а потім різати і паяти, щоб вас не втомлювати, на цьому ми, напевно, закінчимо наше відео, а продовжимо його в наступній частині. А ви, мої глядачі, якщо вам відео сподобалось, поставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Підпишіться обов'язково на мій канал. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну частину, в якій ми будемо випробовувати цю систему, а також підключати це все до котла. На цьому у мене сьогодні все. Дякую всім за увагу. До побачення.